Друзі, привіт! З вами Viktor Halasiuk. Чи справді західна культура заважає людям дорослішати? Таке питання задають у впливовому британському виданні The Economist і наводять таку реальну історію. Старший керівник робить зауваження молодшій співробітниці. Він каже, у слові «hamster» немає літери «P», «hamster» – хам'як, <laughs> каже він. Але я так його пишу, заперечує дівчина, якій трішки за 20. Керівник пропонує звернутися до словника, але дівчина натомість телефонує своїй матері, вмикає телефон на гучномовець і просить, щоб мама сказала начальнику не бути таким жорстоким. Ця сцена є доволі яскравою і схоже, що ця молода співробітниця перейняла концепцію власної правди, популярна ідея, яка використовується для раціоналізації власних переконань і захисту від критики, заснованої на фактах. Ви можете сказати, що 1 плюс 1 равно 2, але моя правда говорить, що це 3. Постмодерністи вважають такий спосіб мислення вишуканим. Кіт Гейвард називає його дитячим, і він має рацію, кажуть The Economist. Але професор Гейвард, кримінолог з Копенгагенського університету, йде далі. В своїй книзі «Інфантилізовані» він стверджує, що молоді люди сьогодні взагалі менш зрілі, ніж попередні покоління, і в цьому винна саме західна культура. Він наводить безліч прикладів так званої дорослої дитячої поведінки, да, або кідалтування. Кід – дитина, adult – дорослий. І щоб підкріпити свою позицію, він посилається на різні приклади, які достатньо наочні. Деякі люди відтворюють свої дитячі радощі, перевдягаючись в персонажів, там, скажімо, My Little Pony, да, і купуючи квитки до місць, де можна стрибати в басейни з кульками, влаштовувати бої подушками і так далі. Інші продовжують шукати розваги підліткового віку в нічних клубах аж до середнього і такого вже серйозного доволі віку. За багато років викладацької діяльності пан Гейвард почав непокоїтись, що його 18-річні студенти більше нагадують навіть не незрілих підлітків на порозі дорослого життя, а наляканих школярів, які загубилися в світі дорослої автономії. Один студент прийшов на заняття в комбінезоні, пояснивши, що йому було холодно, він хотів почуватись комфортно. І Гейвард його запитав, чи ви не турбуєтесь, що це виглядає по-дитячому? А студент каже, ні, я хочу, щоб мене сприймали як дитину, бо бути дорослим важко. Тут автор наводить свої найвагоміші докази. У багатих країнах різко зменшилася частка людей, які до 30 років досягають традиційних ознак дорослого життя, залишають батьківський будинок, стають фінансово незалежними, одружуються, народжують дітей. У Великій Британії середній вік першого шлюбу становить 33 роки для чоловіків і 31 рік для жінок. Це на десятиліття більше, ніж на початку 1960-х років.
У 2016 році дослідження Pew, це авторитетний американський Research Center, показало, що вперше за 130 років американці віком з 18 до 34 років частіше жили з батьками, ніж з партнером у власному помешканні. Попкультура, на думку професора Гейварда, інфантилізує людей. Сучасне кіно прославляє незрілість від простих чоловіків-дитин в фільмах, таких як «Школа року» і «Тед», де головний герой плюшевий ведмедик, що п'є пиво, до нескінченних ремейків Бетмена, Людини-павука і так далі, і так далі. Похід в кіно зараз більше нагадує візит до магазину іграшок. Реаліті-шоу нормалізують інфантилізм. Вони змушують знаменитості у віці 40-50 років перевдягатися в дитячі якісь там ведмедики, динозаврики і так далі. Багато реклами є взагалі атакою на зріле доросле життя. Реклама Milky Bar Kid зображала акторів різного віку, а компанія Evian «Живи молодо» використовувала дорослих у футболках з зображенням дитячих тіл. Система освіти також несе частину провини, кажуть в The Economist. Студентів захищають від потенційно неприємних ідей. Університет Абердіна в Шотландії додав попередження про тригери до Пітера Пена, зазначивши, що студенти можуть знайти дивні погляди на гендер в книзі емоційно складними. Школярам кажуть речі, які явно не відповідають дійсності. Наприклад, ти можеш бути будь-ким, ким захочеш. Історія, соціологія та філософія стиснуті в дитячу моральну казку про привілейованих та пригнічених. Школи і університети раніше навчали безсумнівної ідеї, що студенти повинні адаптувати свою поведінку, щоб ефективно функціонувати в світі. Тепер це вже не так. Нарешті професор Гейвард критикує ліберальних коментаторів. З одного боку, вони прославляли Грету Тунберг, колишню школярку-активістку, як всезнаючого мудреця, попри те, що вона не мала жодної наукової експертизи і не говорила нічого оригінального про кліматичні питання. Це, на його думку, свідчить про зміну ролей, коли молоді люди дедалі частіше отримують інтелектуальну таку перевагу і культурний авторитет для навчання дорослих. З іншого боку, коли британська школярка Шаміма Бегум приблизно одного року з Тунберг поїхала до Ісламської держави, щоб приєднатись до масових вбивств і зґвалтувань, ті самі ліберальні оглядачі засудили рішення британського уряду не дозволити їй повернутися до країни, стверджуючи, що вона була збитою з пантелику дитиною, яка була занадто молодою, наївною, щоб усвідомлювати свої вчинки. Гейвард каже, коли суспільство діє так ліцемірно, дорослішання з одного боку та інфантилізація з іншого боку, це є дуже небезпечною дволикою грою. В книзі Гейварда є кілька цікавих моментів. Рецензента заінтригувало, що згідно з дослідженнями лабораторії аморальності в університеті Британської Колумбії, ті, хто часто сигналізує про своє жертвування, більш схильні брехати і шахраювати для досягнення власних цілей, що є звичкою, від якої люди зазвичай з віком відмовляються.
І не завадить нагадати американським виборцям про те, як Дональд Трамп влаштував дитячий скандал, коли його віцепрезидент відмовився допомогти йому скасувати результати виборів у 2020 році. «Я більше не хочу бути твоїм другом, якщо ти цього не зробиш», казав Трамп. Однак в аргументації Гейварда є два недоліки. Перший полягає в тому, що вона надто буркотлива. Чому дорослі не можуть перевдягатися в персонажів коміксів, якщо їм це подобається? Це не робить їх дітьми. Що поганого в тому, щоб дивитись мультики? Бути дорослими означає брати відповідальність за свої вчинки, а не шукати розваги лише в якихось елітарних сферах. Другий серйозніший недолік полягає в тому, що Гейвард ігнорує більш вагомі пояснення сплеску інфантилізму, який він засуджує. Можливо, дорослі поводяться по-дитячому, тому що зараз у кожного є камера, і люди публікують кумедні кліпи в соціальних мережах. Ідіотські речі, які робили представники інших поколінь, бумерів, покоління X в свої 20 років, майже всі забуті, на щастя, тому що їх не було кому знімати на камеру або фотографувати. І найсмішніші витівки представників покоління Z стають вірусними. І, можлива причина, чому молодь пізніше знаходить роботу та заводить дітей, полягає в тому, що вони довше навчаються. Вражаючи 40% американців віком від 25 років зараз мають вищу освіту порівняно з 8% в 60-му році. Це величезна зміна, і вона зазвичай вважається позитивною, навіть якщо деякі дипломи є дорогими і непотрібними. Ті, хто вчиться в 25 років, навряд чи можуть бути фінансово незалежними і тому можуть відкласти народження дітей. Це не дитячість, це мудрість і здоровий глузд. Інші автори, такі як Джонатан Гайт і Джин Твенш, зібрали цікаві, іноді тривожні дослідження про молодь, включно з високим рівнем психічних страждань і нижчою підтримкою свободи слова, але зводити ціле покоління до от таких великих дітей, ну це, мабуть, занадто, кажуть в The Economist. Шановні друзі, а що про це думаєте ви? От я, наприклад, спостерігаю такий сплеск популярності комп'ютерних ігор останні кілька десятиліть, і я думаю, що це не тільки результат розвитку комп'ютерних технологій, того, що це цікаво. Я думаю, що значною мірою тут є такий психологічний ефект, що в комп'ютерній грі ти можеш досягнути результату з мінімальними зусиллями, практично без зусиль. Да? Тобто ти можеш заробити там великі гроші, ти можеш стати якимось там відомим супергероєм, ти можеш перемогти когось на полі бою і так далі, і так далі. Ти можеш зробити дуже багато речей, які в реальному житті потребуватимуть десятків років, да? Тобто результат буде абсолютно не гарантований, він буде ризикований, потрібно буде докласти зусилля, потрібно буде йти на якісь компроміси, долати якісь складнощі. В комп'ютерній грі цього немає. Ти можеш робити це, по-перше, швидко, по-друге, з мінімальним абсолютно супротивом реальності. І тому багато дуже людей, вони починають грати в комп'ютерні ігри в дитинстві, але багато не перестають робити це, тому що В реальному житті постійні перепони, постійні проблеми, щось не вдається, не виходить і так далі. Ти приходиш, включаєш комп'ютерну гру, і ти можеш там робити практично все, що завгодно. Да? Там можеш включити режим Бога, God mode, да? Тобто і робити якісь речі, які взагалі навіть правилами гри можуть бути не передбачені. В реальному житті працює не так. Кожне досягнення, воно потребує певної інвестиції, часу, зусиль, ресурсів, уваги і так далі. Друзі, а як вважаєте ви? З вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, не забудьте поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.